Богу. Якщо з тобою справу має Бог, ти лишишся один, обов'язково. Без вірних друзів, без підтримки слова, провалів буде більш, ніж перемог. Якщо з тобою справу має Бог, то доведеться час цей пережити, коли життя нещадно буде бити, достати із горіха, щоб ядро. Щоб ти і силу, й слабкість упізнав, робити кроки віри, щоб старався, смиренно в руки гончаря віддався, а він ліпив би з тебе, що бажав. Якщо з тобою справу має Бог, то неодмінно стрінешся ти з болем. Нагне страждання душу аж додолу, не бійся у житті своїм тривог, і будеш гірко плакати в журбі, та в цих сльозах є прощення і воля, в них каяття і зцілення від болю, ці сльози допоможуть у житті. Якщо з тобою справу має Бог, при іншим ти ранимим слабким станеш, та з ясністю на річ одну поглянеш, хто друг, а хто вів просто діалог. Якщо з тобою справу має Бог, відповісти не зможеш на питання, та з Богом мужньо крізь випробування до світла зможете дійти удвох. Розчарування в людях ти ковтнеш, не буде в кого запитать поради, та лиш до того, в кого слово правди, з надією і вірою прийдеш. Якщо з тобою справу має він, збагнеш, як то буває тяжко жити, його любов знов може воскресити і надихне тебе до добрих змін. Ти лишишся роздавлений, сумний, і успіхів блискучих не побачиш, буває, від безсилля ти заплачеш, та силу дасть тобі лиш Дух Святий. Якщо з тобою справу має Бог, не всі тебе зустрінуть з добротою, а швидше осуд вильється рікою, застрягне в горлі розпачу клубок. Шлях хресний є, у кожного він свій, і свій Пилат, свій Юда, й ніч безсонна, хай Бог пошле назустріч Симеона, який поможе хрест понести твій. Якщо й не так, то Господа плече під хрест твій безумовно легко ляже, Спаситель серця рани перев'яже, від тебе на Голгофі не втече.
Якщо з тобою справу має Бог, достатком похвалитися не зможеш, та небо і подбає й допоможе у бідності й проблемах багатьох. Ти витримаєш, все переживеш, якщо Христу постійно довіряєш, за ним майбутнє кроки направляєш, благословіння в муках віднайдеш. У болях невимовна я краса, ти страх свій оберни в мету летіти, смирення посадив душі, як квіти, хай пісню твою чують небеса. Віддайся Богу й благодать Творця, хай діє в серці, і тоді незримо всі шрами стануть справжніми дверима до сили іти до щастя без кінця. Дорогою іди до перемог, хоч вітер злий з ніг старається збивати, та в небі нагороду будеш мати, бо справу із тобою має Бог. Слава Богу.